Браво-ділайт приготує велику кількість страв за лічені хвилини. Піктограми на внутрішньому боці кришки завжди нагадають про правила використання. Вентиляційні отвори попереджують утворення парової бані і розташовані таким чином, щоб попередити ризик опіку рук. Широкі ребристі ручки попереджають вислизання виробу з рук. Браво-ділайт – це унікальне рішення приготування апетитних та смачних страв на основі яєць у мікрохвильовій печі. Омлет – одна із улюблених страв дітей та дорослих. Його можна приготувати з додаванням овочів, сиру або бекону. Одночасно готуємо не менше двох і не більше чотирьох яєць. Не треба додавати олію, страва корисна та низькокалорійна. Готується швидко, можна готувати на сніданок, обід чи вечерю. Завдяки круглим стінкам виробу омлет легко дістати.